Скільки себе пам'ятаю, я ніколи не був дуже прискіпливим геймером. Я грав як у хороші проекти, так і у відверте лайно. Для мене майже ніколи не мало значення, наскільки хороша графіка в грі чи сюжет, але завжди існував один жанр ігор, який я оминав стороною. Стратегії. Мій дитячий кошмар. Поки мої однолітки боялися Фредді Фазбера, я боявся зустріти французів. Зараз діти лякаються через Поппі, а я боюся Ганді. Одного дня я задумався, чи не потрібно мені це все припинити, поглянути своєму страхові у вічі, вийти з ним один на один та спробувати перемогти його раз і назавжди. Вітаю в готелі Безсмертних, з вами як завжди перший. Сьогодні я вирішив взятися не за типовий інді-виживач, як раніше, а нарешті перебороти себе та розпочати свій шлях до вершини Олімпу р Т С ігор. Але перед тим як зиркати на богів, мені потрібно підготуватися, розпочати цей шлях, так би мовити, з чогось простішого. Першою сходинкою до мого елітарного життя стане Northgard, який сьогодні ми і розглянемо. Історія нашого знайомства була доволі банальною. Мабуть, кожен із юзерів Steam знає, що інколи розробники запускають безкоштовний період у своїх іграх. Зазвичай це трапляється або перед релізом гри, або ж коли вона потребує свіжого м'яса та грошей. Цього разу, як ви розумієте, в рядах свіженького скоту опинився і я з хлопцями. У кінці липня в Steam безкоштовний період та велику знижку отримала наша гра. Це, напевно, був знак, посланий Гейбом. Придбавши її за чесно зароблені вісімдесят шість гривень, я вбив двох зайців одним пострілом. Знайшов ідеальний варіант для знайомства з ар те ес жанром та гру, в яку ми з хлопцями могли б пограти разом, забувши на деякий час про старі помийки. Почнемо з того, що я коротко опишу цю гру. Це типова стратегія, де потрібно будувати своє поселення вікінгів, розвивати його та захоплювати землі заради процвітання свого клану. Зроблена вона, як можна зрозуміти, в скандинавському сеттингу з домішками фольклору та фентезі. Ігролад тут доволі простий, мапа загалом розділена на клітинки. На одній такій території може розміщуватися лише обмежена кількість будівель, і зачасту ваш вибір, а що ж мені тут збудувати, буде залежати від природних ресурсів, що вас там чекають. На початку з розвідкою нових територій, їх захопленням та подальшим розвитком у вас не виникне проблем. Назбирали достатню кількість їжі, значить можна розширятися. Добули трішки деревини, значить можна збудувати ферму, щоб фармити ще більше їжі. Якщо їдла вже забагато, активуйте бенкет, який прискорить видобуток всіх ресурсів. Але таке мирне життя триватиме недовго. Не забувайте, ми взагалі-то вікінги, які припливли захоплювати новий невідомий острів, і крім недружелюбної фауни, десь за скелями нас може чекати противник. Ключове завдання кожного матчу – це перемога над вашим ворогом, і повірте, тут є де розгулятися. Загалом існує п'ять способів це зробити. Забити ворога палками, прославитися своїми благородними вчинками, відкрити в собі єврейську жилку, задушнити його цікавими фактами чи скористатися читами, посланими з Асгарду. Але не все так просто. Щоб перемогти хоча б за одним з цих варіантів, потрібно не тільки знати, як правильно грати, а ще й правильно обирати, за кого саме вам грати. В грі присутні аж п'ятнадцять кланів, кожен з них має свої особливості та стратегію, яка приведе його до перемоги. Хтось створений для слави, хтось для торгівлі, ну а дехто просто бидло єбане.
Обравши собі клан, ви зробите лише перший крок до повного усвідомлення себе в цьому світі. Тому що все ж, якщо ви граєте не з ботами, а, наприклад, зі своїм дідом, потрібно наперед розуміти, що перемогу вам цей старигань просто так не віддасть. Для того, щоб виграти у знаючого діда, вам потрібно буде користуватися всіма благами і ніштяками, які з'явилися на карті. Ваша розвідка гімно, знайдіть орла з Середзем'я та вилікуйте його, після чого він почне досліджувати нові землі. Вам холодно зимою? Колонізуйте гейзер. Армія слабка, не біда, розкопайте могили та призвіть пару привидів зі списами. Немає грошей, торгуйте з нейтральними народами, можливо, навіть якщо ви це робитимете доволі довго, вам перепаде від них якась достойна нагорода. Якщо ж нейтрали чомусь вирішили на вас напасти, у вас завжди під рукою є кузня, де за достатню кількість заліза можна зробити молот Тора та потім в'єб по агресорам блискавкою, щоб згадали, де знаходяться їхні кордони. Загалом, якщо ви не тупий і вмієте читати, як я, то в інших більш складніших речах ви також з легкістю розберетеся, як правильно прокачувати дерево знань, яку кар'єру обрати, диктатура, соціалізм чи демократія, з ким краще торгувати, кого треба анігілювати, з ким підтримувати міське співробітництво, у кого красти наукові знання, кого чмирити та на кого полювати. Розібравшись у всіх цих механіках як слід, ви зможете з легкістю перемогти метафоричного діда та потім піти в рейтинг, де вас жорстко трахнуть якісь задри на драконах чи воронах. Після чого ви повернетесь до головного меню, де нарешті звернете свою увагу на інші непримітні вкладки. О, це я люблю. Ммм. Слайд-шоу. Охеренно. А де сюжет? Приблизно так, напевно, сказали сорок відсотків гравців після першої глави, тому гру повністю пройшло тільки десять. І оскільки я також входжу в цей топ, чому б мені не розповісти вам про сюжетну кампанію, бо як досвідчений студент можу заявити, що навіть з трьох слайдів корявої презентації можна зробити океан з води. Тому давайте я коротко опишу вам зав'язку та центральних персонажів нашої історії. Починається ця сага з розповіді головного героя на ім'я Ріг. Одного дня його батько вирішив зібрати головних представників усіх кланів, щоб обговорити з ними план освоєння нового невідомого острова – Northgard. Але того дня все сталося не так, як гадалося. В зал, де були наші ярли, увірвалися найманці і вбили там всіх. Всіх, крім нашого хитрого Ріга, який прикинувся мертвим. Переживши цей напад, наш герой вирішив помститися за батька найманцям і заодно повернути сімейну реліквію, яку вкрав їхній ватажок. Ну, оскільки в Ріга немає ні батька, ні реліквії, ні навіть свого клану, йому доведеться розвиватися з нуля, і ми маємо йому в цьому допомогти. Сюжетна кампанія загалом налічує одинадцять глав, по ходу яких ми будемо збирати собі команду для помсти та спойлер збереження світу від Рагнароку. Першим членом нашого загону стане Бранд, глава клану Оленя, максимально базовий челік. Не дивлячись на те, що на початку історії наш ГГ буде тупо пустим місцем, цей чолов'яга надасть нам серйозну підтримку і без довгих роздумів присягнеться нам у вірності, оскільки в нього також є свій зуб на пернатого шльопка. Другим буде Харвальд, простий дід, сідий, старий та поки що теплий. Глава клану Кози, миролюбний дідок до моменту, поки ворог не наставить кинджал на когось із його клану, тоді він без роздумів випустить свій банкай.
Третім стане Егіль, забивний хлопець, який вступив до загону чисто заради того, щоб когось побити. Він є прямим втіленням приказки «сім раз відріж, а відміряй завтра». Різкий чувак, який полізе в карман не за словом, а за ножем, веде за собою клан Вовка. Четвертою до нас приєднається Лів, топ-вайфу за свої гроші, цундере в чистому вигляді, мрія кожного потного користувача Діскорда, сурова дівчина зі своїми принципами, що очолює клан Ворона. П'ятим стане Сварн, той самий дивний друг, який завжди на своїй хвилі та зі своїм власним почуттям гумору, ватажок клану Кабанчика, екстрасенс та віщун в сьомому поколінні, майстер своєї справи, який шарить за древні руни та ритуали. Останньою в нашу компашку залетить Боргільд, жінка зі сталевими яйцями. Потрапивши під її удар, ви миттєво відправляєтесь рейсом Земля Вальгала. Вона керує кланом ведмедів та має свого власного домашнього улюбленця, який не проти поласувати чужинцями. Таким ось складом нам доведеться долати різні труднощі, починаючи від звичайного розвитку та розвідки, закінчуючи битвою з крижаною армією та гігантами Муспельхейма. Окрім сюжету, нам ще доступні завоювання, щось на кшталт особливих випробувань для кожного клану окремо. Доволі неоднозначна річ, але загалом, якщо вам зайде як кастомна гра, так і сюжет, чому б не спробувати щось складніше, тим більше, що їх можна проходити з другом. Ще в цій грі можна створювати свої мапи та грати на вже створених кимось. Для цього тут і існує редактор, але оскільки в ньому неможливо створити паркур-карту або хоча б мапу, де можна тренувати аїм, ми оминемо його стороною. З цікавого тут ще є скарбниця, де можна придбати новий одяг для своїх воєвод, вигляд ратуші та інші маленькі декоративні штуки. Валюту ж для цього магазину можна фармити з нескладних щоденних та щонедільних завдань. Ну а також за виконання досягнень вам будуть відсипати непогані такі нагороди. Тепер, коли я познайомив вас з грою та всіма її аспектами, мені можна розказати про те, що саме зі мною відбувалося в цій грі. Провів я в ній вже більше сімдесяти годин і можу сказати, що гра цілком виправдала мої очікування. Передивляючись зараз матеріал, мені майже завжди хочеться пробити лоба фейспалмом від того, наскільки тупим слоупоком я був на початку. Зараз же я себе вважаю середньостатистичним бовдуром, а це вже на ранг повище. Я часто стикався в Northgard з різними прикольними та не дуже ситуаціями, і в загальному мій досвід поділявся на дві частини: катки, від яких я отримував неймовірне задоволення, та матчі, де я горів як сука. Приведу приклад стосовно обох сторін медалі. Матч, в якому проявилася вся сила мого мозку. Грали ми, значить, в два на два, я з третім проти другого та п'ятого. Перемогти можна було всіма способами. Команда наших з братом противників намагалася на протязі всієї гри захопити ворота Хельфхейма. Я, бачачи це, зрозумів, що мирного рішення скоріш за все не буде. Створивши невеличку армію та заручившись підтримкою йотунів, я вирішив трішки покошмарити наших вовків. Але все пішло не по плану. П'ятий, бачачи, що я стягую військо біля кордону, вирішив мене обігнати та напасти першим. Вбивши майже всіх моїх, він відступив назад до воріт, але його вже там чекали валькірії, які добили залишки його загону. Трішки побісившись, я охолонув, оскільки мій план так чи інакше спрацював. Загривши хлопців на себе, я відвернув їхню увагу від третього, який тим часом спокійно торгував та отримував очки респекту, що в подальшому принесло нам перемогу через торгівельні шляхи.
А вони алмазка. Да! Да! Торгова победа!
За обряд иметь дело. Ой, просто от имели! Отличная победа, просто величайшие.
Легчайше, бля, легчайше.
У-у-у.
Easy, easy.
А что вы сделали, кстати?
Ванько торговлею побідив. Він, короче, заторгувався і побідив.
Э.
Він дві тисячі наторгував. Ви напали на мене і ви вбили мого Кратоса!
Да ну, нет, тоже думав, що ти на нас хочеш напасти.
Муділи!
Да, да, ты там свое войско уже собрал.
Я ж, я ж, да, да, я планував, щоб напасти на вас, щоб ви не захватили цю штуку, а ви рішили самі напасти. І мало того, ви, ваша армія здохла, і ви потім не змогли його удержувати. Ну, план удався, на жаль, Кратоса все равно. Тепер щодо поганої частини розповіді. На наступний день хлопці запропонували мені реванш. Я, недовго думаючи, згодився, навіть не здогадуючись, чим взагалі це все скінчиться. Залишившись в такому ж складі, що й минулого разу, ми змінили лише свої клани. Розвивалися ми спокійно, не кваплячись, і маючи майже повну домінацію на полі, я мав наміри перемогти за допомогою слави, але моїм планам, як ви вже зрозуміли, не судилося збутися. Будучи в буквально одному кроці від перемоги, на нас третім впала тяжка рука ворогів. Ці гниди, розуміючи, що їм не судилося перемогти адекватним, мирним шляхом, вирішили напасти на нас і перебити нас як тарганів. І в них це вийшло, тому що ми з третім взагалі не готували собі армії, оскільки хотіли перемогти без кровопролиття. Потерпівши таку ганебну поразку, я вперше за довгий час повністю згорів. Щоб ви розуміли, я не дуже спокійний гравець, і за типажем характеру, скоріш за все, схожий на типового токсика з доти. Я покрив хуй пацанів, вийшов з Діскорда і пішов спати, розуміючи, що вже я завтра запропоную повторний реванш. Зрозуміло, що ці два матчі лише маленька крапля в порівнянні з тим, що відбувалося зі мною в цій грі. Були матчі, в яких ми грали три на три проти складних ботів, де я залишався з ними сам на сам, оскільки в п'ятого вилетів інтернет, а четвертого просто знесли вороги. Була навіть катка, після якої я замутив всіх хлопців у соцмережах та в Д С не заходив майже неділю. Через те, що мене дуже обурила їх єблацька тактика, за якою вони мене в чотирьох заєбали. Загалом я не шкодую того часу, що витратив на цю гру. Вона дозволила мені повноцінно ознайомитися з основами ер те ес стратегії, розкрила переді мною всі красоти затяжних матчів та дозволила мені відчути купу неймовірно сильних, хороших та поганих емоцій. Гра коштує своїх грошей, має непоганий потенціал, хорошу графіку, приємний саундтрек, саме те, що потрібно для новачків в цьому неповторному жанрі. Рекомендую її всім початківцям, хто також, як і я, прагне ознайомитися зі стратегіями в цікавому сеттингу. На такій ось ноті я, мабуть, закінчу мовлення. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Якщо це так, то не соромтеся поставити лайк. Кому ж запало це відео в душу, приєднуйтесь до постійних клієнтів готелю Безсмертних, оформивши підписку на канал. А з вами були Пекельні Шістки, текст озвучив перший. До наступних зустрічей у геймерському чистилищі.